Одним із найважливіших факторів здорової, міцної сім'ї то являється рішення проблем психологічного характеру, як тільки вони поступають, або хоча б, ну, там через день, через два. Біда досить великої кількості сучасних сімей в тому, що вони відкладають постійно проблеми на потім. Наприклад, там іде віддалення в інтимних процесах, або йде якась напружена ситуація всередині сім'ї. Що кажуть люди? А якось само буде. Ой, та щось зараз воно пройде. Ой, та то все. І в ітозі оці проблемки потрошки накопичуються, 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 і як сумарно 3, 4, 5 проблем скатуються в ось такий шар проблем, і вже ми не знаємо, що відбувається в сім'ї. Чомусь є холод в сім'ї, чомусь люди гиркають одне на одного, чомусь в постілі нічого нема. А тому, що 10, 15, 3, 5, 7 проблем об'єдналися в одну, і не зрозуміло, як цей клубок розплутувати, що з ним вообще робити, з чого почати. Тому вчіться вирішувати проблеми, як тільки вони поступають. Особливо, якщо то є психологічного характеру, бо вони мають тенденцію до об'єднання. А коли, пробачте, їх буде 7, 5, 4, там 10, то вирішити їх буде складніше, ніж одну і відразу.